Добрий день. Сьогодні ми розглядаємо тему хімічний зв'язок, будова речовини і будова атому. Розпочнемо розглядати типи хімічного зв'язку. Є ковалентний тип хімічного зв'язку між неметалічним елементом і неметалічним. Він поділяється на неполярний у простих речовинах і полярний, якщо молекула складається з різних неметалів. Іонний тип зв'язку, він складається із металічного елементу, зазвичай це перший, і неметалічний елемент. І також є металічний тип хімічного зв'язку, він існує в металах, сплавах. І більш детально ми розглянемо водневий тип зв'язку буквально трішечки пізніше. Він існує між молекулами води. Якщо взяти, наприклад, саму одну молекулу води, H2O, H2O, то одна молекула складається із атомів гідрогену і оксигену. Гідроген і оксиген – це два неметали, а неметал плюс неметал – це ковалентний і полярний зв'язок, тому що різні неметали. Але існує ще додаткова взаємодія. Водневий зв'язок ставиться три крапочки, так він позначається, між самими молекулами води, то це буде уже водневий зв'язок. Він не тільки між молекулами води, також є, наприклад, між спиртом і водою, між кислотою і водою. Це додатковий зв'язок, додаткова взаємодія, він не такий міцний, як ковалентний полярний, але все одно дуже важливий. І давайте зробимо таку вправу. Я нам напишу різноманітні формули, і ми будемо визначати, який це тип хімічного зв'язку. І так, перед вами зображено різноманітні формули. Перше, що вам треба визначити, це металічний елемент чи неметалічний елемент. І вам допоможе табличка Григоровича із 7 класу. Тут поділено на метали і неметали. Блакитним виділено неметалічні елементи, а білим кольором це метали. Ну, ми бачимо молекулу кисню О2, це проста речовина, то це буде ковалентний неполярний зв'язок. Наступна молекула натрій хлор. Це кухонна сіль, вона складається з двох хімічних елементів натрій і хлор. Натрій Це металічний елемент, а хлор – неметалічний елемент. Тобто по схемі метал плюс неметал – це буде йонний зв'язок. Купрум. Купрум – це хімічний елемент, а от проста речовина – мідь. Тобто це звичайний метал. Тут буде металічний зв'язок. СО2 – вуглекислий газ. Ми дивимося, що складається з карбону і оксигену. Карбон, якщо от забули, то дивимося сюди. Карбон – це не метал, оксиген – не метал, два неметали, вони два різні неметали, значить це ковалентний полярний зв'язок. Кальцій, хлор 2. Кальцій – це буде метал, відразу бачите метал, це вже буде йонний, кальцій – метал, хлор – не метал. Все, це йонний зв'язок. Бром, хлор 3. Бром – це не метал, хлор – не метал, тому це буде ковалентний зв'язок. Якщо два різні неметали, ковалентний полярний. П4 – це проста речовина, це формула білого фосфору, а прості речовини, тут фосфор – це не металічний елемент, це буде ковалентний неполярний. H2S складається з гідрогена і сульфура. Гідроген – це не метал, сульфур – не метал, тому це буде також два різних неметали, ковалентний полярний. Тобто вам треба визначити, який елемент перед вами зображено, і тоді визначати ось два неметали, якщо це різні полярний, якщо проста речовина неполярний, якщо є метал і далі не метал, то це йонний, просто метал, проста речовина, яка складається з одного хімічного елемента, це металічний. Повторимо з вами будову атома. Атом складається з ядра і електронів. В ядрі є протони і нейтрони. Протони – це позитивно заряджені частинки, тому вони позначаються протон П із плюсом. Нейтрони нейтральні, тому вони мають такий нулик, тобто немає заряду. Електрони – негативно заряджені частинки. І давайте подивимося, електрони, вони маси не мають, в них є головна властивість це електрон, ну, тобто в них така маленька маса, що ми нею нехтуємо. А ось протони і нейтрони разом, вони якраз і мають основну масу, ну, є тими частинками, які займають масу атома. Маса атома знаходиться в ядрі. Ці частинки, протони і нейтрони, це такі частинки, які називаються нуклони.
Вони позначаються літерою А, нуклонне число, тобто це кількість протонів і нейтронів разом. Ну, від слова нуклеус – ядро. Так, і давайте ще таке важливе правило запишемо, те, що за періодичною системою ми знаходимо хімічний елемент. Кожен хімічний елемент має порядковий номер, він позначається Z, і він співпадає з кількістю протонів і електронів. Наприклад, от візьмемо магній. У нього номер 12. Тобто це його порядковий номер, і він співпадає з кількістю протонів. У магнія 12 протонів, 12 електронів. Тобто 12 позитивно заряджених частинок, 12 негативно заряджених частинок, у сумі заряд атома 0. Тобто атом – це електронейтральна частинка, не має заряду. І давайте запишемо це, що магній у нього протонів 12, і електронів теж буде 12. Справа в тому, що один і той самий хімічний елемент, він має різну кількість нейтронів. І от ми можемо записати його у вигляді нукліду. Тобто нукліди – це атоми з різними кількостями нейтронів. І ось давайте напишемо, наприклад, в такому вигляді. Магній, у нього 12 протонів, знизу пишеться протонне число, але треба написати його нуклонне число. Нуклонне число А, воно співпадає з кількістю протонів і нейтронів разом, і воно співпадає з відносною атомною масою. Давайте запишемо, що відносна атомна маса дорівнює нуклонному числу. Так. Тобто у магнія відносна атомна маса 24, це є нуклонне число, і воно пишеться зверху. І якщо ми розпишемо, тут протонів буде 12, у атома кількість протонів і електронів співпадає 12, а щоб знайти нейтрони, треба 24 відняти 12. Чому? Тому що 24 – це протони і нейтрони разом, а 12 – це тільки протони. Якщо забрати протони, вийде, що залишаться нейтрони.
Тут співпало, тут буде 12, так і залишається. Але візьмемо, наприклад, якийсь інший атом, ось можна взяти срібло, аргентум. Чому не срібло? Тому що це проста речовина, а от хімічний елемент аргентум. У нього порядковий номер 47, а його маса 108, якщо заокруглити. Тобто відносна атомна маса і нуклонне число співпадає. Тому візьмемо, напишемо аргентум 47, а тут 108. То протонів буде вже 47, електронів також буде 47, а от нейтронів, ну, загубила нейтронів, буде 108 відняти 47. Так, 8 відняти 7 – це 1, 100 відняти 40 – це буде 61. Не співпадає вже ні з кількістю протонів, ні з кількістю електронів. Справа в тому, що один і той самий хімічний елемент може містити різну кількість нейтронів, це вже називаються ізотопи. Середнє значення маси таких елементів, воно записане в періодичній системі. І от те, що за періодичною системою ми визначаємо, я вам показала. Але іноді нам дають, наприклад, інший якийсь нуклід. Ну, ось, наприклад, таке завдання. Напишіть, скільки електронів, нейтронів і протонів містить ось такий нуклід. От силіцій, і тут дається 30, і більше інформації немає. По-перше, якщо це силіцій, за періодичною системою ми можемо подивитися його кількість протонів, тому що от протонне число – це якраз те, що визначає, який це хімічний елемент. Силіцій, у нього порядковий номер 14, значить, у нього 14 протонів, це ми можемо дописати. У силіція протонне число 14 електронів, значить, аналогічне число 14. А от нейтронів треба знайти. Треба 30 відняти 14.